Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. І сьогодні я вам хочу показати бурштинові намиста з бірюзою. Бірюзою імітація. Це є турквеніт, говліт кольору бірюзи. Тому я буду говорити бірюза, щоб багато не повторюватися, але ви знаєте, що це є. Перше намисто з таким вінтажним дармовисом. Класний. Додала я такі намистини тібетські ручної роботи. Тут лазурит і вставки бірюзи. Бурштин вінтажний. Ось цей круглий. Це сучасний галтовка. А це такі намистини пластик, але вони мені по кольору дуже підійшли до цього кулона, і я, щоб об'єднати, їх дала. Вони роблять намисто таким яскравішим, цікавішим. Бачите, тут капелька, тут такі подовгувасті, і сама форма тих намистин мені дуже сподобалася. Бачите, які вони є. Класні. Ось, додала я такі диски бірюзові в такі шапочки. Получилась така цікава намистина. На закінчення гачок. А це намисто сучасного бурштину, натурального, з таким кулоном. Кулон має такі різні вкраплення, але гарно відполірований. І я підібрала намистини такої якості, щоб співпадали з кулоном. Але для яскравості додала такі тібетські намистини ручної роботи з лазуритом і бірюзою. Дала такі шапочки кольору золота для яскравості і бурштин, такий же ж, як і на кулончику. Додала таку бірюзову намистинку і на закінчення замочок з ланцюжком.
Із бурштинової галтовки, такої досить великої, вийшло таке намисто. Додала бірюзову галтовку, така, бачите, класна. Ось. Між кожну намистину дала роздільний диск, щоб вони не тиснули один одного, бо вони кривенькі і, відповідно, дуже сильно скручуються. А так як є ці диски, намисто рівне. І гачок на закінчення. Із такого нешліфованого бурштину я його спеціально підбирала під цей кулончик. Кулончик зроблений вручну, вручну приклеєна, зроблена кожна намистинка на таку заготовку. Ось. І такі диски бірюзові в шапочках. Бурштин не оброблений, тому має і лікувальні властивості. Із бурштину майстер виливає такі ладанки. Зараз я вам покажу ближче. Ось, бачите, думаю, вам добре видно і обличчя, і рисунок. Це такі бурштинові вінтажні намистинки в виді дисків, відповідно, і бірюзові. Додала таку фурнітуру, таку пташку, бірюзові. Це теж вінтажні намистинки, бірюза і на закінчення замочок з ланцюжком. З такою ж подібною ладанкою інше кольє. Бурштин інший і вже зовсім інший вигляд сама прикраса має. Ось така ладанка. Бурштин на пінах, бірюзові диски і такі бурштинові намистини. На закінчення замочок. Таке подібне, тільки з хрестиком бірюзовим.
Ось. Пробую, щоб вам видно було рисунок. Думаю, певно, видно. Все це так само. Бурштин на пінах, бірюзові диски в шапочках. І на закінчення такий бурштин. Точно такі самі, тільки з різними кулонами. От з таким кулоном, бачите, все таке саме і ще з таким кулоном. Тому я не буду зупинятися на кожному. Єдине, що тут бронза фурнітура, а тут під золото. Такі шапочки, не знаю, як вам видно. Ось. Я тільки зараз надіну на манекен, як воно виглядає. Ось так. І в золотій фурнітурі ось так. Оце все на сьогодні, що я вам хотіла показати. Всім гарного дня, мирного неба над головою. Все буде добре. До наступних відео.